Доброго ранку, діти! Запрошую вас на урок української мови. Все в довкіллі я згадаю, з добрим ранком привітаю, землю нашу барвінкову, рідну солов'їну мову, милу серцю Україну, рідну нашу батьківщину. І з гарним настроєм, діти, розпочинаємо наш урок. Відкриваємо зошити. В зошитах записуємо дванадцяте лютого класна робота. Сьогодні на хвилинку каліграфії ми з вами повторимо літеру В, звук В. Запишемо велику та маленьку літери, їх з'єднання, склади ва, ві, слова валя, вітер. Ви можете відео поставити на паузу і виконувати завдання. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, сьогодні ми з вами повторюємо літеру І. І вам потрібно записати велику та маленьку літери І по цілому рядочку, їх з'єднання, склад ір, слово Іра та речення Ірин тато лікар. Ви теж можете поставити відео на паузу і виконувати завдання. А ми переходимо з вами до теми нашого сьогоднішнього уроку. Сьогодні ми будемо говорити про прийменник та вживання прийменників для зв'язку слів у реченні. І так, давайте з вами познайомимося із правилом. Слова у, в, до, з, за, на, під, над, по, від, через, біля – це прийменники. <clears throat> Прийменники пишуться окремо від інших слів. Наприклад, у лісі, на снігу, до школи. Прочитайте, будь ласка, ще раз це правило та запам'ятайте, що ж таке прийменники. Ну а зараз давайте виконаємо вправу. Нам потрібно з вами прочитати текст, вписати його та підкреслити прийменники. Наша хата стоїть на краю села, під лісом. До нашого двору з лісу часто прибігають білочки. Вони стрибають з гілки на гілку в пошуках горішків. Отже, зараз ви відео ставите на паузу, записуєте цю вправу та підкреслюєте прийменники. Я думаю, що ви вже впоралися із цим завданням, тому запрошую вас до фізкульт-хвилинки. Раз, піднятись, підтягнутись, два, зігнутись, розігнутись, три, в долоні три плеска, головою три кивка, на чотири руки ширше, п'ять, руками помахать, шість, за парти знову сісти.
Молодці, діти, трішки відпочили. Переходимо з вами до наступної вправи. Роздивіться, будь ласка, малюночки. Давайте подивимося, кого ми бачимо на цих малюнках. І так, на першому малюнку ми бачимо дятла. На другому малюнку квіти, які стоять у вазі. І на третьому малюнку ми бачимо котика. А зараз вам потрібно дібрати відповіді на запитання та їх записати. І так, давайте прочитаємо спочатку запитання. Де сидить дятел? У чому стоять квіти? Де сховався кіт? А тепер давайте прочитаємо відповіді з правої сторони. Квіти стоять у вазі, кіт сховався за шафою, дятел сидить на дереві. Отже, давайте ще раз прочитаємо запитання і спробуємо знайти правильну відповідь. Де сидить дятел? Так, дятел сидить на дереві. Наступне. У чому стоять квіти? Квіти стоять у вазі. Де сховався кіт? Кіт сховався за шафою. Так, молодці. Отже, зараз вам потрібно цю вправу списати та підкреслити виділені слова, тобто прийменники. Можете відео поставити на паузу і виконувати завдання. Ну, а зараз домашня робота. Вам буде завдання виконати вправу. Вам потрібно її прочитати, списати та підкреслити виділені слова, пригадати, як вони називаються. Ведмідь живе в лісі. На зиму він засинає, постіль влаштовує в барлозі. Навесні ведмідь прокидається і вилазить із барлоги. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, вам потрібно написати велику та маленьку літери І, їх з'єднання, склад ні, слово Ніна та речення Іра та Ніна сіли коло сіна. Наш урок, діти, підійшов до завершення. Я дякую вам за увагу.